Всім привіт! Я зараз, як бачите, біля заброшки, і тут хтось ще й шльопанця загубив. І так як давно я тут не був, ну точніше, давно огляд тут не робив, то тут може щось змінилось, ну в основному все, мабуть, що там, де я зараз показую, так як там частіше став, но зараз все-таки із хати почнемо, так як саме тут трохи мене цікавить. А тут, як мені здається, то аж настільки розрушено. Тут ця пічка набухла, і до того ж до цього стовпа тут теж, наскільки пам'ятаю, набухло. Тут явно хтось час від часу буває в самій хаті. Так як то видно, що тут, ну, тут і матрас ось є, і також ось такого тут теж набухло, як останній раз сюди заходив. Також зараз ще трохи тут в одну комнату зайду. Тут на тарілку наступив. Тут ось теж матрас є. І тут ось нічого, як бачите, не змінилось. Тут ще є ящик з горіхами, і трохи горіхів в них є. І так, окрім мусора, ну і більше такої пічки розрушеної в самій хаті більше нічого нема. А люстра ось, як бачите, тут ще й досі висить. Так, зараз думаю, нагору цього разу не лізти, так як там явно нічого не змінилось. Тому зараз трохи пройдуся ще тут те, що ще тут трохи відбулося, якщо то покажу. Ну зараз зайду, тут ще ось мішок валяється, а у хліві нічого не змінилося. Все як було, все так і є. І так, далі ще йдемо. І зараз покажу тут льох, як завжди, там мусор не появився, тут трохи, як бачите, розчистив, воно куча є. І, а тут ось нічого, може, от, тільки тут тумбочка ця зникла, і у вікні трохи розчистив. А все остальне, таке як було, так і осталося. Тому, можна так сказати, невеликі зміни у заброшці є за ті декілька місяців, що після останнього зйомок тут. І ви самі бачите, що тут змінилось.
Якщо хочете також, щоб я ще якісь заброшки в тих, яких уже був, перевірив, то пишіть про це в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.